Багато, пане Олег, говорять в засобах масової інформації, ентузіасти, дописувачі до різноманітних е, соціальних мереж, їх називають ще диванною сотнею, про необхідність розбудови на україно-російському кордоні, який майже дві тисячі кілометрів, якщо мені пам'ять не зраджує, тисяча сімсот дев'ятсот, щось таке.
тисяча дев'ятсот сорок.
Будувати просто нову, новий мур, такий як американо-мексиканському кордоні або між Палестиною і Ізраїлем. Як ви особисто, як аналітик і дипломат, до цього ставитесь?
Ну,
Марчук навіть подрахував гроші, Євген Кирилович, вже.
Ну, по-перше, ну, Марчук там професійно до цього підійшов, він там не про мур каже, а про просто гарно облаштований кордон. Це абсолютно логічно з огляду на різні причини. І з точки зору на перспективи безвізового режиму з Є С, щоб у нас не вештались туди-сюди нелегали, і з точки зору контролю над, кримі... над транскордонною злочинністю. А, просто розумієте, є дві складові. Перша складова, очевидно, моє глибоке переконання, з Росією потрібно домовлятись. Можемо, ну, ми минулого разу про це говорили.
Вам все відразу скажуть після того, як буде повернено Крим до складу України. Тут нема теми для перемоги.
Ну, знаєте, з, з, з такою логікою у нас можна кожен раз новий регіон додаватись, який ми будемо вимагати повернути.
Угу.
А, але це не означає, що ми колись вийдемо на такі відносини з Росією, по крайній мірі, поки там існує такий режим, а, коли ми не зможемо Росії не боятись. Тому одне іншому не заважає. Домовлятись потрібно, облаштовувати кордон теж потрібно. Тобто, і не тільки облаштовувати кордон, потрібно розгортати потужну систему П В О, протиповітряної оборони навколо Києва. Потрібно будувати серйозні лінії оборони, довготермінової оборони в східних областях. Що, чому сьогодні, от я кажу, нам потрібно домовлятись, домовлятись, домовлятись? Ну, тому що, якщо відверто, завтра, якщо буде команда атакувати Україну, я переконаний, що за два дні вони будуть на Хрещатику.
Угу.
От коли я буду впевнений, як громадянин України, який хоч, ну я не спеціаліст в військових питаннях, але в мене є розуміння певне, коли я буду впевнений громадянин України, що напад Росії ми зможемо хоча б тиждень стримувати, десь в Харківській області, в Сумській області, я буду перший, який буде казати, а тепер давайте жорстко розмовляти.
Угу. Угу.
Коли я впевнений, що війна з Росією буде програна протягом двох днів, це як відповідальна людина, я не можу сьогодні говорити, поки не віддадуть Крим, ніяких домовленостей.
Угу.
Це ідіотизм. Mm-hmm. Тому що завтра будемо говорити, поки не віддадуть Донецьк, поки не віддадуть Луганськ, поки не віддадуть Дніпропетровськ. Я не вірю, що навіть персональна армія пана Коломойського здатна сьогодні протистояти російській армії. Тобто давайте будемо реалістами, будемо відповідальними. Ми хочемо зберегти життя людей, ми хочемо зберегти мир, зрештою, чи ми хочемо, знаєте, тут погратися в якийсь там ура-патріотизм.